Їжак та заєць. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько з своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: а піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки. Та й пішов. Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Тоді саме він у полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, хто пруткий, то вже й на ниві. А ти, заєць йому, все кривляєш, криволапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві і каже: ти, каже, мене береш на сміх, а хочеш зі мною наввипередки? Побачимо, хто кого переможе. Заєць як зарегоче: ти наввипередки зі мною? А їжак спокійно: а так, і з тобою. Ну, добре, засміявся заєць, давай бігти. Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць і тому радий, бо він був голодний, то подумав собі, і це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: знаєш, жінко, який мені клопіт? Який, чоловіче? Мушу з зайцем бігати наввипередки. Та й розказує все, як було.
То це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха. Мовчи, жінко, каже їжак. Якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною. Ідуть вони, а їжак і вчить жінку. Як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну, а я вже тут. Добре, каже їжачиха. Приходить їжак до зайця та й каже до нього: ну, я вже готовий. То біжимо. От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха: я вже тут. Ей, каже заєць, а то що таке? Ану, біжимо ще раз. Побіг заєць. Прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: ого-го, а я вже давно тут чекаю. Ти дивися. Ану, біжимо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то ж була, як ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак, а я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він дев'яносто дев'ять разів. А за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може, так вибігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися слабішого, сказав тоді їжак, та й пішов з їжачихою додому.